Ярославе, дві перемоги в нас було. Попереду ще одна домашня гра, таке домашнє турне завершуємо триматчеве. Який настрій в команди?
Команда підходить в хорошому настрої, бойовому. Ми хочемо продовжувати, продовжити свою переможну серію. Хочемо вже по, по, порадувати наших вболівальників, які нас підтримують. Ну і, звичайно, потрібно здобувати очки, щоб дійсно глянути на свій рівень проти хорошої команди.
Ну, дійсно хороша команда буде, яка виграла розгромно так само, як і ми останній матч. Вже якось підготувалися, вивчили сильні, слабкі сторони суперників. Як взагалі пройшов цей тиждень продуктивно?
Так, звичайно, ми на теорії розбирали суперника. Нам тренер підсказав сильні і слабкі сторони, зробив акцент на певних моментах. Будемо готуватись, будемо давати бій. Тренувальний процес був більш відновлювачий, тому що багато ігор, але ми готові дати бій нашому супернику.
Ну, в останньому матчі отримав ти не так мало ігрового часу, мав шанси забити. Наскільки хотілося забити, наскільки потрібен цей дебютний м'яч на професійному рівні?
Мабуть, у мене було надмірне бажання забити. Дякую партнерам, що створили для мене ці моменти. Сподіваюся, що в наступній грі я вже реалізую свої моменти. Ну а для... Якби забив дебютний гол, було б дуже приємно. Я знаю, що за мною вболівальники слідкують, тому думаю, було б і їм, і мені приємно.